Привіт всім! Сьогодні у нас такий день сонячний і теплий для нас, це просто фантастично. Чому? Тому що зараз ми все вам розкажемо і підкажемо. В нас деякі є нюанси <laughs> з отопленням, з нашими рослинами. Чому? Тому що в нас нема світла, у нас тепловий насос не працює. Мало того, що відключення, ще в нас фази немає, тепловий насос трьохфазний, у нас взагалі немає опалення. Ми топимо, я вже вам говорив, газовим конвектором, ми зараз його покажемо у вас, але виникла проблема, це чадний газ, цей угарний газ, і в нас просто посипалися листя на лимонах, на цитрусових в основному, тому що, дивіться, бананчики, реально, температура, щоб ви розуміли, сьогодні в мене ночі я тільки міг тримати там 8, 10 до 11, всього плюс. Ось так ростуть банани, це вже скільки в нас місяць, майже такий движ влажно-пляжний. Але бананчики класно себе почувають. Покажи, ось дивіться, тут у нас ананасики також зелені, листки пішли, ну просто для них супер.
Вони люблять чадний газ.
А от з цитрусовими реально є проблема. Є проблема, дивіться, лимони скинули листя, але нічого страшного. Звичайно, це трішки хуже, але нічого глобального. Вони весною трішки сонце з'явиться, буде тепло, і вони по-любому кинуть відростки. Дивіться, покажи, ось такий обогрівач у нас, він без світла, але на газі. Щоб ви розуміли, хто хоче топити теплицю, не топіть. Реально, або треба відводити оцей чадний газ якийсь кудись, але це є нюанси з цим. Можна зробити, можна якось відвести, але ну, треба експериментувати. У нас з цим проблема є трішки, але ми якби, ну, розуміємо, виходу немає, світла немає, і тому, коротше говорячи, така ситуація. Дивіться, розмарин нормально почуває себе. В основному цитрусовий, так, от, лимони, ну, зрозуміло, гуава, гуаява адекватно, особливо гуаява, о, точніше гуава. А гуаява трішечки підсипає. Мушмула наша, ось мушмула наша, покажи. Також адекватно, нормально. Ми знайшли вихід, ми оприскуємо, ми, якщо є можливість, реально провітрюємо приміщення, щоб запускати повітря свіже, тоді, ну, нормально. Але, звичайно, коли немає світла, ми ось четверті сутки в нас нема фази, ми не можемо отоплювати тепловим насосом, а все майже на газові і проблема. Ну, нічого, все буде нормально, ми віримо. Бачите, бананчики класно, все, але дивіться сюди. Покажи, ось наш лимон київський, великоплідний, класно все було, листя, правда, начав підкидати, звичайно, це зрозуміло. І ми зараз приходимо і бачимо ось таку картину. Буквально зараз, от ми були в теплиці, чуємо бух, якийсь звук. Відпав наш лимончик. Дивіться, який красавчик, він вже почав трішки дозрівати, вже, бачите, жовтіє.
От, я думаю, що нічого страшного в цьому нема. Він полежить, він уже почав дозрівати, бачите, який, ну, класний, великий, гарний лимон такий, але відпав. Зрозуміло, тут все листя, бачите, поскидав, вже багато воно скинуло листя. Ще он один великий плід, зараз ми вам покажемо більше, ну, щоб було зручніше видно було. Ось такий здоровий ще в нас, уже він майже повністю жовтий. Висить поки, але я думаю, що ми також його знімемо, щоб рослина не страждала, тому що я замітив, дивіться, тут лимон і там був лимон, і ось тут скрізь це листя пообсипалося. Йому тяжко, тому що він віддає сюди, от, але все одно, я вам скажу, нормально. Зелена маса ще є, я вірю, що цей етап пройде і все буде нормально. Тобто ось така штукенція, бачите, на сьогоднішній день, от таку ми маємо картину. Таку ми маємо ситуацію з лимонами. Ще в нас є тут один плодик, там зелений, от потім ми покажемо вам його. Але я, ви знаєте, думаю, що ми з цим це поборемо. От. Лимончик не проблема, він полежить, він достигне, от, все буде нормально. Той лимон ми також знімемо. Бачите, які класні лимони. І я думаю, що він буде дуже смачний, ми вам покажемо обов'язково. Хай він полежить трішки, ми його потім розріжемо, попробуємо його на смак, обов'язково вам з вами поділимося і будемо пити чай свій своїми лимончиками, такими красавчиками. Дивіться, який, ну блін, ну, ой, він мені здається дуже-дуже, я щас почухаю його. Пахне. Особливо ж він свій вирощений. Тобто лимончики вирощуємо, лимончики і не тільки вирощуємо, але бачите, ось запам'ятайте, що якщо ви газом будете топити отак відкритий, то буде проблема з угарним газом, як у нас. Особливо, якщо у вас рослини там цитрусові. Анона нормально, банани нормально, мушмула нормально, гуаява також більш-менш адекватно. Ось покажи, бачите, наша гуаявка. Да, є трішки там відростки були, але знову ж, ви розумієте, якщо б була температура в теплиці градусів 18, ну хоча б 16-18, наприклад, я думаю, що менше було проблеми, але останній час теплиця, останні ці 4 дня, вона захолола прям реально, і я ночі там встаю, включаю, виключаю, і виходить така ситуація, що ну, 8-11 тепла, ну, ночі температура. Це сьогодні сонце вийшло в теплиці прям 20, вже 20 з чим-то там градусів, ми провітрили все, запустили свіжий кисень, ну, якби отак от. Так що будемо скоро смакувати лимон, якраз холодно, якраз зима, грудень місяць. От, так що, ну, нічого страшного.
Таке буває. Хто ще не підписаний, друзі, підписуйтесь, будемо ділитись, як наші лимони після того, як оце ще ж в мене закінчився процес топки газу, то ми будемо вам обов'язково знімати і показувати, що з ними буде, як вони себе будуть почувати, виживуть, не виживуть, як вони будуть розвиватися. В таких, ну я вам скажу, це просто екстремальні умови, особливо також банани тропічні. Ну представте, 8 і банан +8 я маю на увазі, і це не там 8-10, не просто там один раз опустилась температура, а майже завжди така температура. Тобто банани, ну ви розумієте, папая, ананаси. До речі, є у нас іще драгонфрут, або ще його називають пітахая по-нашому. От, вона також нормально себе почуває і, до речі, є саджанці. Все! Якщо відео корисне, я думаю, корисне, такої інформації багато ніхто не розповідає. Можливо, хто розповідає, я не багато зустрічав. Тому підписуйтесь, будемо з вами ділитися. Пока, до нових відео, друзі.